Привіт! Сьогодні діді Вова вам розкаже про найкращі кешбеки та 100 гривень за реєстрацію в застосунку GlobusPlus від банку Глобус. Отже, давайте розглянемо основні переваги даного застосунку. Кешбеки. В даному застосунку найбільші кешбеки по основних категоріях. Наприклад, продукти 1,5% власні і 2,5% кредитні. Аптеки і комунальні платежі. Кешбеки теж 1,5% власні і 2,5% кредитні. Також дуже гарний кешбек, а саме 20% на міський транспорт. Реферальна програма 100 гривень за реєстрацію тобі і другу. Швидке оформлення через Дію і можна користуватися віртуальною картою. Якщо треба пластикова, то замовляй і забирай на Новій пошті безкоштовно. Тому, в кого ще немає даної картки, переходьте за посиланням в коментарях і завантажуйте застосунок. Вона допоможе вам економити на покупках за рахунок найкращого кешбеку. А дідя Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.